Жіночий одяг C and A пакетований, сезон весна-літо. Взуття одна пара, головний убір, носочки-слідочки, вищі носочки, коротенькі носочки. В лотику багато легесеньких суконь, сукня на бретелях, нарядна сукня, всередині підкладка, ззаді застібається на блискавку, легенькі літні штанці, легенька сукня на бретелях, блуза, сукня, перепрошую, блуза з четвертним рукавчиком, спідничка легенька літня, літні шортики легесенькі, сукня на довгий рукав, досить така довга сукня, застібається спереді на гудзички, з поясочком, маєчка, перепрошую, трикотажна сукня, парео, сукня, легесенька сукня на бретелях, сукня на одне плече. Також дуже багато саме в великих розмірах суконь, легесенька сукня, топ, легенькі літні шортики, джинсові шорти, коротенький топ, трикотажна сукня, топ, також топ вкорочений, шорти, сукня, В-подібний виріз, знизу дуже красиво зроблено. Всередині є підкладка, парео, парео, топ, джинсові шорти, кофтинка всередині з маєчкою, маєчка, сукня на бретелях, під поясочок, рубашечка, сукня на довгий рукавчик, всередині з підкладкою, джинсові шорти, легенькі літні шортики, топ, також топ, також сукня на бретелях, довга, топ, застібається на блискавку, спідничка всередині з підкладкою, на резинці з карманчиками, білі штанці, під поясочок, рубашечка, легенькі шортики, джинси, жакет, трикотажна сукня, джинси, легенькі літні шортики, така блуза маєчка, топ легенький, Легенька літня сукня на бретелях. Всередині з підкладкою. Ні, без підкладки. Топ, коригуюча білизна, топ, трикотажна сукня, спідничка довга, джинси, трикотажна сукня, рубашечка, джинсики, класичні штани, коригуюча білизна, спідничка без підкладки, футболочка, сарафанчик з поясочком, спідничка, футболочка, джинсові шорти, футболка, сукня на довгий рукав з підкладкою та купальники, верхи, суцільні купальники також попадаються, також суцільні, верхи, плавки, плавки, верх купальника, плавки, верх купальника, суцільні, плавочки, верх до купальника, на одне плече, верх, верхи, верхи, також верх, плавки, шорти купальні, верх, бюстгальтер, верх до купальника, також суцільний купальничок.